Е, ну, я розуміла, що мені потрібно зараз тут включити гарну музику, налаштувати себе і дати оцей заряд і енергію людям, тому що вони дійшли і вони в цьому бачать таке спасіння невеличке. Хай це на цей вечір, але ж супер, вони ж прийдуть додому з іншим настроєм, принесуть рідним цей настрій. Та це просто вчасно, завжди вчасно. В десять років вчасно, в тридцять вчасно, в п'ятдесят і в вісімдесят вчасно. Невчасно, коли отак ножками вже, ото тоді невчасно. Після півроку початку війни, от літо двадцять другого, це тотально всі прийшли з шиями і з грудним відділом. От ши, просто всі приходять, так, в мене болить голова, шия, плечі, все відпадає. Я хочу схуднути, або дайте мені, <laughs> дайте мені накачати сідниці, як то робити.
Чи норм Марині фізичний стан сум'ян?
Е, мені не норм, і зараз і був не норм. І нічого не змінилось в плані прям загального, якщо так сказати, прям от, якщо дивитись і відповідати прямо на це питання. Ні, не норм. Е, загалом, якщо так прям розкласти, чому саме, е, найважливіший аргумент – це те, що у нас е, статистично більше людей середній плюс, ну вік тридцять-тридцять п'ять і, і, мабуть, сорок більше, не знаю зараз, як вже змінилась статистика. Тож якраз оцей, оцей шматочок життя припадає вже, по суті, на, ну, можна сказати, це вже такий, знаєте, вік, що точно йде з переліком хвороб. І оцей перелік хвороб точно можна було б профілактувати, ну, тобто попередити, якщо б людина хоча б за десять років почала займатися умовно будь-якою фізичною активністю. А ще б, якщо б там вона хоч трошки подумала про харчування, хоч трошки, не треба там ніяких там суперавокадо, е, <laughs> там, не знаю, там, е, просто елементарно прибрала б там соняшникову олію, вже б мінус п'ять хвороб. Звичайно, умовно, але от, от так воно виглядає.
Як пов'язані ментальний та фізичний стан людини?
Є прямо такий пропорційний, тобто така кореляція дуже, дуже висока цього, цих двох процесів, ну, двох станів, фізичного і емоційного стану, і ментального, да, стану. Чому? Е, ну, по-перше, просто будь-яка фізична активність, вона, ну не будь-яка, не <laughs> прибирання снігу, не знаю, але, певно, фізична активність, яка направлена на е, покращення фізичних якостей, скажімо так, вона викликає виділення певних гормонів. Це вже відома інформація, це дофамін, серотонін, окситоцин і ендорфіни. І ось ці чотири гормони завжди виділяються, у когось менше якісь, у когось більше. Тобто хтось направлений там на досягнення, а хтось просто на гарний процес. І всі ці чотири гормони, вони по суті є гормонами такого щастя, гарного стану, назвемо так, це буде коректніше. Тобто, коли ти розумієш, що після цієї години в тебе ти, ти просто відчуваєш, що ну, наче нічого в обставинах не змінилось, а я себе почуваюсь краще, у мене кращий настрій. Ти з, з часом стаєш просто навіть таким, ну, ніби в залежності від цього стану, від цього е, окситоцинового, дофамінового е, влучання в тебе, втручання у цього, цих процесів. Ось, і е, я навіть, от <laughs> гарний прийшов приклад в голову, я пам'ятаю в тому році, коли не було освітлення, і ми працювали з акумуляторами, ну, звичайно, там якісь лампочки протягнули, і, в принципі, у нас не було опалення, але я, ми працювали. І я бачила цих дівчат, які приходили просто з такими погашеними обличчями на тренування, але вони приходили, бо світла немає вдома. І вони приходили просто тому, що всі приходять, і я прийду, ну хоч побачу когось. І коли вони виходили через годину е, з посмішками, е, я от розумію, що я тут не просто так. От там я бачила таку більш соціальну місію, ніж навіть якусь фізичну, да, якусь, ну, направлену на здоров'я. Скоріш за все, це якраз була робота з ментальним здоров'ям. І інколи я така ж приходила, але е, ну, я розуміла, що мені потрібно зараз тут включити гарну музику, налаштувати себе і дати оцей заряд і енергію людям, тому що вони дійшли і вони в цьому бачать таке спасіння невеличке. Хай це на цей вечір, але ж супер, вони ж прийдуть додому, з іншим настроєм принесуть рідним цей настрій.
Чи змінився попит сум'ян на тренування під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Можу сказати за роботою своєї студії, тому що, ну, все ж таки, хоча, мабуть, я можу таку аналітику провести загалом, коли я побачила, скільки людей влітку двадцять другого року почало бігати. І, і їх стало більше. І робота студії стала значно більшою. Ну, тобто більше роботи стало, більше людей прийшло. Ем, по-перше, дійсно, це був шматочок, де люди себе просто рятували фізично і емоційно. Цікаво, що змінилося, що стали приходити прям родинами.
І проводити більше часу. Це теж було таке в мене, ну от, якось дивно я це підмітила, але точно бачу, що люди, то вони прийшли, попрацювали раніше, да, і пішли. А якось це і в ковід стало вже більше так помітно, і з початку повномасштабної війни теж. Тобто приходять, більше часу проводять там, де є оця енергетика, не знаю, можливо, здоров'я, можливо, якоїсь сили внутрішньої, от десь так, чомусь мені так здається. І що змінилось, якщо до, ем, ще до ковіду, мабуть, та ні, мабуть, це все-таки з війною вже почалось. До війни в мене було більше запитів таких реабілітаційних, пов'язаних зі спиною, з попереком. То після півроку початку війни, от літо двадцять другого, це тотально всі прийшли з шиями і з грудним відділом. От ши, просто всі приходять, так, в мене болить голова, шия, плечі, все відпадає. Чому? Тому що телефони, емоційний стан, ну і знову ж все отак от зажимається, це, це ж психосоматика сюди ж, нікуди її не дінеш, вона працює. І от більше такого. І ще момент по дітям, щоб я, що я замітила, помітила. Якщо ми раніше скаржились, от там дітвора там менше рухається, телефони, комп'ютери, то ці два роки показали, що діти, ну, взагалі просто ще гірша ситуація стала. От найбільш помітна ситуація стала по дітям. До десь там дванадцяти років, коли вже дитина потім починає хоч якось сама, може вийти на вулицю, да, хоч, ну, хоч якось порухатись, то до дванадцяти, якщо батьки не займаються, не водять її кожен день кудись просто в соціум, будь-який, от неважливо що. Просто, щоб вона приходила, спілкувалася з дітьми і відкладала телефон, то ну, це діти значно е, в такому, як би сказати, не то, що вони там в занедбаному стані, ні, звичайно, але е, в них вже закладається багато хвороб. Ожиріння, е, стопи. Чому стопи важливі? Тому що дитина має багато стрибати, бігати для того, щоб потім вся система нормально працювала. Якщо дитина сидить, нема оцих рухливих моментів з, зі стопами, з ногами, то відразу це все впливає сколіотичні постави, ну і так далі.
Чи досі переважає попит на схуднення, чи є зміни в сторону реабілітації, чи якісь інші напрямки?
Ну, запроси, <laughs> як не дивно, не змінились. Тобто все одно приходять так, в общем, я хочу схуднути, або дайте мені, <laughs> дайте мені накачати сідниці, як то робити.
Е, хлопці ті ж самі запроси, збільшення м'язової частки. Ну, тобто, насправді, не можу сказати, що щось змінилося, що людина приходить. Дуже мало людей, які приходять і кажуть, та я просто хочу там, за здоров'ям прийшов. Ну, таких дуже мало насправді. дев'яносто відсотків це ті ж самі запити. Хоча мене це, чесно кажучи, здивувало в двадцять другому році. От коли в травні я повернулася з Німеччини, і <laughs> так дивно було, що дівчата приходять, думаю, ну, мабуть, їм хочеться там якось емоційно розвантажитись, там, подумати про своє здоров'я, ну, інший трошки взагалі стан скрізь. Такі, та я просто похудеть хочу. <laughs> Тобто, не знаю, можливо, в цьому шукаєш якусь стабільність, можливо, це. От мені здається, скоріше, це нормальний, нормальна реакція психіки на те, що я хочу бачити хоч якусь стабільність.
Чи достатньо в Сумах місць для тренувань і фахових спеціалістів?
Залів точно у нас достатньо. Ну, мені здається, що залів от якраз можна походити, пообирати собі те, що тобі подобається. Це теж важливо, до речі, коли ти, ну, коли людина знаходить свій зал, свого тренера, своє оточення, спільноту. Це дуже впливає на системність і на режимність. Тому я завжди кажу, щось не подобається, пошукайте, от пошукайте просто собі, може якесь заняття інше, да? Можливо, якісь варіації, там, і таке, і таке ходити. Ем, щодо спеціалістів. Спеціалістів в Сумах точно є, є гарні дуже тренери, але, звичайно, правильне дуже питання, мені здається, як, як обирати, як бачити, ем, ну, собственно, які критерії. Да? Власне, сказати, що це має бути просто диплом або там сертифікат, звичайно, ні. Звичайно, ні. На жаль, та освіта, яка є у нас в Сумах, вона дуже недостатня. Ну, тобто вона просто настільки базово-базова, ну, <laughs> що це просто дає поштовх вчитися, куди вчитися, куди, куди розвиватися і все. Ем, найкращі, на мій погляд, знання дають Штати, дає американське, американська така спільнота фітнесу, бодібілдингу. Звичайно, тут потрібна, потрібна мова або російський переклад. Ну, те, що, те, що маємо, те, що маємо. Поки що українського перекладу гарних англомовних навчань немає. Є куди розвиватись, до речі. <laughs> Щодо як обрати тренера. Тренер має точно вміти задати питання, правильні питання. Якщо тренер на першому, от першому, першому, з першій зустрічі не задає питання, як давно ви займались, які є протипоказання, спілкується ще не просто задав, які протипоказання, та в мене нічого не болить, а протягом всього заняття ще знаходить якісь моменти правильно спитати, Про різні обставини життя. Потім, що обов'язково ще спитати, яка мета? Розказати якийсь приблизний хоча б план досягнення цієї мети, взагалі, чи вона реальна. Ну, то тут уже великі питання. Ось тут уже, там, уже, уже настають великі питання. Тобто тренер, який починає тренування з вправ, це вже, <laughs> ну, це, це вже неправильно, тому що просто, знову ж, це мій погляд, да? Це моє бачення. Ем, але перш за все, що я роблю з клієнтом, це провожу п'ять-десять хвилин. Я інколи просто беру чай, каву і просто спілкуюсь. Щоб людина не думала, що я тут час її тут <laughs> якісь опитування такі прям. Ні, я потихеньку питаю, що, як. Потім я обов'язково ще дивлюсь загалом стан організму, там просто огляд такий, там стопи, коліна, таз, ну, то просто сама продивляюсь, інколи навіть даю спеціально там походить, так, а ну, а, а пройдіть ото там водички візьміть. Звичайно, ну, я не просто так прошу пройдіть водички взяти, а дивлюсь там на походку, що людина, як, як веде себе протягом, ну, в нормальному такому своєму стані. І даю перше заняття, зазвичай це у мене функціональні тести. Звичайні вправи, але вони трошки такі тестувального характеру. І далі вже кажу, що ну, або, або ми так працюємо, або сяк, якісь варіанти рішення даю. Або кажу, що ну, тут просто нереально досягти цієї мети без, наприклад, харчування. Тому що ж, хто, той, хто хоче схуднути, починає з харчування. Тренування – це дуже добре, але <laughs> вторично.
Топ твоїх улюблених міфів, пов'язаних з роботою тренера.
Зазвичай мені кажуть, ну ти ж там займаєшся. Я кажу, так, хочеться на тренування. Так ти ж займаєшся, ти ж там ведеш там скільки. Е, так, але я точно можу сказати, що інколи бувають тижні, е, де я займаюсь, ну, можливо, один-два заняття свої, де я дійсно йду там на якісь свої, свої тренування, де присвячую час <laughs> собі. Тому що на звичайному тренуванні тренер не може, ну там на груповому навіть, коли кажуть, що дівчатка фітнес-тренери, груповики, зазвичай це ти цей, цю годину тренування е, працюєш е, ведучим шоу, потім е, якимсь таким осьміногом, коли ти дивишся в усі боки, в усі сторони, думаєш, що дати там далі, про що подумати, на кого звернути увагу, скільки рахунків, що переробити відразу, тому що ну, в різних станах інколи люди приходять. Ось, тому тут сказати, що ти там займаєшся, ти там не займаєшся, ти просто витрачаєш енергію, приходиш додому вже ніякий просто. Тобто це витрата енергії, як звичайна фізична праця. Я, до речі, коли читала ем, Про е, українське законодавство про охорону праці е, якраз тренерів, то там написано, що професія тренера відноситься до фізичної, такого високого фізичного навантаження і має складати шість годин в день. Ну, насправді я повністю згодна з цим, тому що витрачається багато, реально багато просто сили. І там кажуть, та ти ж займаєшся кожного дня. <laughs> Сказати, що це ти займаєшся, ні, такого заняття, такого прям заняття немає, тому що ти просто витрачаєш багато фізичної енергії. І проблема всіх тренерів, зазвичай груповиків, дівчат, це набрати м'язову, м'язову частку хоч трошки. І проблема така, так, дайте, весь час одна проблема, дайте поїсти. <laughs> У нас виходить, виходить масажист ну, з, зі свого кабінету в студії такий, так, я виходжу, дівчата, ви весь час їсте. Коли ви не їсте, коли ви працюєте? Ми так, так, є п'ять хвилин, треба поїсти хоч щось. А, ось, і другий, мабуть, такий міф. А, в мене навіть донька так років п'ять така казала, так що ти там, що ти там втомлюєшся? Ти там приходиш в зал, походила, подавала указання і, і все, і нічого не робиш. А, я кажу, Вірусічка, коли я нічого не роблю, в цей час у мене відбувається значний мозговий процес про те, що кому, як давати, що змінити. І це не просто я прийшла. Це по-перше. А по-друге, скільки літератури і скільки повчитися треба, щоб розуміти, як не нашкодити. Перше. А по-друге, вже досягти якнайшвидше тієї мети, з якою людина прийшла.
З якого віку краще починати займатися спортом?
Ви знаєте, людина, скажу так, старше тридцяти років, просто не займатися вже, на мій погляд, не може. Якщо вона хоче якісно жити. Просто не існувати, а, ну, звичайно, такий варіант теж життя <laughs> може бути. Бо, перше, це просто рухливість суглобів. Ми вже не кажемо про схуднення, про набір м'язів, це просто рухливість суглобів, це здоров'я. І друге, це якраз те, що я казала, це той набір гормонів, який отримує людина не за допомогою швидкої їжі, тому що зараз різноманіття їжі от якраз теж дає там певний набір, да, там окситоцин, ну, тобто дає серотонін, мабуть, скоріше, дає той набір гормонів швидко дуже, там, з'їв морозиво, ну, чи, я не знаю, тортики, от, будь ласочка, нічого не треба робити, собі ще насолоджуєшся. То якраз будь-яка фізична активність, вона дає ті ж гормони, і ти просто відчуваєш себе людиною не знаю, емоційно зарядженою. І скільки, знаєте, скільки разів я бачила людей, які приходили ось цей, ці два роки, та і в період пандемії теж, приходили в зал не за фізичним здоров'ям. Приходили в зал просто за, за тим, щоб потім, коли виходиш, думаєш, блін, ну життя, ну просто кайф. При всьому іншому ти просто отримуєш задоволення від життя. А як на мене, те, що корисно і те, що отримуєш задоволення, то і треба робити. <laughs>
Які є упередження у людей щодо занять спортом?
Взагалі, у нас існує дуже багато в такому пострадянському світі існує дуже багато обмежень щодо занять фізичних. Дуже багато. Це е, у дівчат е, там, в мене нема одягу відповідного. Е, далі по статі, там, там займаються чоловіки, не піду, а тут, ну, навпаки, дівчата займаються, більше дівчата, я не піду, а потім приходить, я його так навантажу, що він такий, та ні, я похожу до вас, мені поки, <laughs> мені поки і так дуже норм. Ну, тобто це теж момент, да, обмежень якихось просто. Е, третє, по віку. Я е, бачу зараз таких дівчат в, в віці п'ятдесят-шістдесят років, які перші дні, вообще, перші, перший, перший раз в своєму житті приходять в зал і починають займатися, і вони займаються так, що ти такий, е, реально можна так п'ятдесят п'ять? М, ну, це добре, <laughs> це клас, це дає дуже, дуже велику надію на те, що я так теж так зможу. Е, і, і чому вони ходять? Та тому що вони виходять і кажуть, та моя якість життя за два місяці змінилась. Якість життя. Просто якість життя на, на три рівні стала вище. Я ходжу два рази на тиждень. І ми, звичайно, не обов'язково робити, обов'язково там, ну, не знаю, тільки там, пострибати на тумбу, да, або піднімати штанги. Тобто це зовсім інший набір вправ, доступних для цієї людини. Ось справа, мені здається, в тому, що нам насадили дуже багато обмежень, якихось умовностей. Да, що має бути тільки так, тільки в такому стані. А ще кажуть, ну я трошки схудну, а потім прийду в зал. <laughs> Це теж просто це відповідь the first. <laughs> Взагалі. Так що ти, кажу, іди вже. Та я трошки схудну, а потім прийду. Ну, такий. Ось, і коли приходить людина максимально, там мені телефонує, наприклад, та в мене там, не знаю, там, що там розказує, та я там трошки там ще й не, не з зайвою вагою, і там вже у вас займаються тільки дівчата, або е, там, не знаю, що там ще вдягнуть, е, нема одягу. От я, я кажу, так, от дивіться, ваша задача дойти в оцей зал, просто дойти в тому, що у вас є, в джинсах приходьте. Я все придумаю, як так позайматися, щоб ви в тих джинсах цілих, цілих вийшли.
Ну, насправді, це просто обмеження. І ми дуже ще якось залежні від думки інших. Да, що як на мене там подивляться в залі, от дівчата, да, ну, якщо в тренажерну залу приходять, там, що я правильно, неправильно буду робити. Звичайно, це робота над собою, це розвиток себе, там, ну, трошки наплювати на все оце і йти робити, як вмієш, як можеш. Будь-який тренер ще психолог. І взагалі це психолог, мабуть, п'ятдесят відсотків. Може, не такої не професійної психології, але ти розумієш, як треба сказати, що треба сказати, щоб людина прийшла, щоб, ну, такі моменти гумору і не тільки, і підтримки мають бути обов'язково. Ось, тому наплювати на всіх, оце єдине, що можу сказати. І якщо ви хочете займатися будь-якою фізкультурою, і це, блін, та будь-яка фізкультура, вийти, е, не знаю, зараз... О, приклад. Е, у нас біля дому є невеличка спортивна площадка, невел-, дуже невеличка, ну, мабуть, хай десять метрів на п'ять метрів. І вона така огороджена, і кожного ранку, кожного ранку, е, та сніг, дощ, або, не знаю, ще щось, там займається така жіночка років сімдесят. Вона з пакетиком, з пакетиком. Вона сідає на всі тренажери, ложить цей пакетик. А коли сніжочок, вона ще з веничком. О сьомій ранку. Ну, от я йду на роботу на сьому ранку. Бачите, як я люблю свою роботу. На сьому ранку, кожний день. Ось, і вона оце кожного дня там займається. І, і от, от що цікаво, ну їй то пофіг, що я йду, вона там гребе з цей сніжочок розгрібає і на пакетику робить якісь вправи. Честь і хвала. От реально. Просто преклоняюсь перед такими людьми, які е, розуміють, що е, їх здоров'я впливає на стан їх дітей, їх країни, їх під'їзду, ну, ну всього. Тобто оці всі е, моменти, як вийти в парк побігати, да? Коли тобі там неважливо скільки років, пройтись, і, або зайти в спортивну якусь залу і спитати, е, тут от мене заходять дівчата там шістдесяти років, хлопці, до речі, щось не заходять такого віку. Заходять і кажуть, а можна у вас займатися? Я от це надумала в шістдесят років займатися. Це типу взагалі не поздно. Я говорю, та це не поздно, боже, дівчатки. Та це просто вчасно, завжди вчасно. В десять років вчасно, в тридцять вчасно, в п'ятдесят і в вісімдесят вчасно. Невчасно, коли отак ножками вже, ото тоді невчасно. Тому ми йдемо якраз відповідальність за те, що якщо ми хочемо жити старше тридцяти п'яти більш якісно, ніж зараз, то тільки сам, <laughs> тільки сам ти можеш врятувати себе і навколо світ. І починати з себе. Це, ну, правило номер один.